Так, я хочу познайомити вас такою зіронькою на нашому сайті чай пейя. От, його є 100 грам в пачечці і ціна 185 гривень. Ну, поки що 180, не знаю, як буде далі змінюватися сама ситуація. Чим його унікальність? В тому, що в нього в складі йде 39 трав, різних трав. І тепер, як ми його заварюємо, дивіться, ми беремо, от бачите, дивіться, покажу, який у вас, як він виглядає. Я пересипала собі, ми дуже його любимо вечором, особливо коли запалюєш камін, дуже смачний чайочок такий зігріває. Ой, у мене ще блогер, звісно, ще той. Дивіться, бачите, беремо чайну ложечку, отаку, на 200-300 мл і запарюємо гарячою водою. Може бути як гаряча водичка, можна пропарити, а можна просто залити. Це так. До речі, чим можна залишити, щоб настоялося, а можна перекип'ятити. Ну, бажано краще дати йому прокип'ятитися чуть-чуть на пару хвилин. Унікальність цього чаєчку в чому? Тут дуже цікава рецептура, мало того, що там 39 трав, і вона, кожна травичка має свою властивість. Наприклад, там є куркума, вона завжди була загальнозміцнюючою. Імбир, який зігріває і стимулює кровообіг, розмарин. Можна пити як холодним, до речі, можна запарити, оставити собі і потім пити холодним. Можна додати мед, можна додати молочко. Я люблю дуже з медом, чоловік навпаки з молоком. Ну, у всіх свої різні вподобання. От, бачите, який він. До речі, чайочок дуже гарно приймати при надмірній вазі, при хронічних захворюваннях дихальних шляхів. Хорошо приймати при стресі, перевтомі. Якщо ви не можете заснути, такий теплий зігріваючий чайочок буде вам так до нагоди, особливо зараз в наші часи. Бачите, можна прокип'ятити, чуть-чуть прокип'ятити, отак. Так, прокип'ятили. Буквально пару хвилин. Так, процідили. Бачите, який він робиться такий оп. Можете, щоб довше постояв. До речі, чайочок не містить кофеїну, але придає життєвого тонусу. До речі, він дуже гарно бодрить. Ну, такий в нас чайочок получився. Можете додати, кажу, як додати молочко, можете додати мед. Можете мед в прикусочку собі, а можете так додати прямо туди, але не дуже гарячу водичку. Ну, наче Повернемося назад до нашого сайту. Далі вже так я показала, як його можна запарити. Покажу ще далі. От у нас же ж на сайті є повністю детальна інструкція. Дивіться, я вам так покажу. Одна чайна ложка може бути на 200-300 мл гарячої води. І я беру 200 на 200 мл, так як я вам, власне, показувала. Чому? Тому що він дуже ароматний, а я люблю більш такий м'який смак. Якщо більш різкий, то можете брати на 300. Ну і от у нас детальний опис є на сайті для підтримки життєвого тонусу, для гармонізації організму, при загальній слабкості, при порушенні роботи серцево-судинної системи, проблема з травленням, кашель, стрес, дратівливість, безсоння, зниження імунітету, часті захворювання, розумова та фізична перевтома. Ну, взагалі, я хочу сказати, що дуже гарний чай, і дивіться, який в нього неймовірно великий склад. Дивіться, і кардамон, і чорний кардамон, і зелений кардамон, кориця, гвоздика, сандал білий. До речі, він дає такий от, ну, аромат. Мускатний горіх, мускатник запашний, перець чорний, троянда столиста, лотос горіховий, ашвагандха, хвойник, фенхель. Ну і дуже-дуже-дуже багато, не буду все вам перечисляти. Думаю, що зайдете на сайт, код товара у нас буде 563, фірма Патанджалі. Ось в такому воно, власне, пакеті. Я його відкриваю і зразу собі присипаю, так як я показувала от в баночку. Власне, і мені так дуже зручно. Дуже люблю вечором, дуже люблю його перед сном. Він дуже неймовірно смачний і він ще й має антибактеріальну дію. Його можна пити хоч щодня. Але я думаю, що це у вас така буде коханий такий чайочок, який вам буде дуже до смаку. Пробуйте, смакуйте, пишіть відгук.